Після проходження підготовки був направлений в зону АТО. На посаді перебував механіка водія. двадцять першого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого, перебуваючи на бойовому завданні, видвигаючись на Б Т Р вісімдесят, попали на фугасну міну. Він загинув, перебуваючи безпосередньо при виконанні бойового завдання. Передбачена одноразова грошова допомога в розмірі шістсот дев'ять тисяч гривень. В нього настрій був, був бойовий, тим, тим паче на той час ми призивали за мобілізацію фахівців, не як просто стрілків з сотими вусами, а хлопець був фахівцем своєї справи.
Ти скаже мама, мама, хто ж мені буде дзвонити, скаже мама, мама.
Герої не вмирають, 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 герої не вмирають.